Любов – це рішення. Любов – це рішення. Є лише одна причина, чому шановний письменник і психолог Гері Чепмен дуже піклується про свій дім – любов. Звичайно, справа не в азарті прибирання, а в бажанні порадувати дружину Кароліну. Її основною мовою любові є служіння, тому доктор Чепмен, незважаючи на відсутність бажання, витрачає багато часу на те, що не приносить йому задоволення, як от пилососити підлогу. Чепмен розповідає цю історію не для того, щоб похвалити його за хорошого чоловіка, а щоб передати важливий урок про кохання. Це вибір. Доктор Чепмен вважає, що кохання – це не просто почуття, яке просто виникає і захльостує нас хвилями емоцій. Це рішення, яке вимагає усвідомленого вибору. Ця відмінність між вибором і емоціями дуже важлива, тому що, хоча любов не завжди дається нам, кожен з нас може вибрати любов. Ми можемо вибрати прощення замість того, щоб тримати в собі образу. Ми можемо шукати допомоги у вирішенні шлюбних проблем і вирішення конфліктів. Ми можемо відмовити собі в тому, чого так хочемо, щоб погодитися на те, що для партнера важливіше. Хороші почуття у стосунках – це прекрасно, і чим глибше, тим краще. Однак одних тільки почуттів недостатньо для підтримки шлюбу. Вони приходять і йдуть, часто під впливом обставин. Справжня любов – це дія, а дія – це вибір. Зрештою, любов – це рішення.